Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні така чудова погода, йде сніг, але нульова температура. І так приємно прогулятися просто по саду. Ось покажу вам, так виглядають брабанти. Я висаджувала два роки тому зовсім малесенькими саджанцями. Із них один тільки загинув, а ці, бачите, так уже підросли. Я їм верхівочки підрізала, щоб вони гарніше кущувалися. Так, дивимось далі. Лавандинчик. Це гросо, це материнські кущі. Далі пішли саджанці, так засніжені. Це тут у мене старий кущ, йому вже більше п'яти років. Дуже гарно квітне. Це елеганс. А тут також брабанти. Раніше ще коли не планувала теплицю, так їх висаджувала, щоб воно було така зелена огорожа. Зараз покажу, як вони вже ці були. Вони такі були побільші розмірами, сантиметрів по шістдесят. Ну, а зараз вже ось такі. Причому, що хочу сказати, оці були на сонці, а ці були, ось кущик, були в затінку. Тут у нас був горіх, ми його спиляли, тому що дуже сильно розростається, вирішили його звідси забрати. Така була гарна в мене сосна ця, але я була <clears throat> зрізала верхівку, і вона пішла, друга верхівка, бачите, така нерівномірна вона тепер. Ну, але все рівно гарна, люблю цю сосну. Так, зараз подивимося ще на, на лавандочку. Тут у нас це лавандин, такі саджанці. Це едельвейс білий.
А тут поруч це кущики гроссо. Теж такі хороші, гарненькі. Я люблю лаванду, і вона мені вся гарненька. Тут у мене такий садок горіхів, фундука. Тут рядочки. Це крокус, сатінус, шафран. Ще його називають, ну, по-наукому це шафран. Також зелений. Але буде квітнути він не навесні, а квітне восени. Така краса. Це я вийшла, щоб покормити гусочку. Раціон тут у неї. Вон вона голос подає. Але ж е, пройти мимо цієї краси я ж не, не змогла, щоб не засняти. Зараз ще по двору пройдемося і будемо кормити наше господарство. Так. Що у нас тут в дворі? Такий сніжок, така сосна кримська. Дуже гарна. Завжди мріяла, щоб у дворі була сосна, яку можна було на Новий рік прикрашати. Ну, ось вона, красунечка є така. А це наш е, мигдаль, горішок мигдальний. Дуже порадував у цьому році таким гарним врожаєм. Дивіться, які вони великі. Прям величезні. Їх тут чотири. Тут припорошена лаван, лаван, це лавандин платинум, платинум блонд. Це ялівець козацький. І кущик гортензії фантом. Будемо у лютому буду формувати.
Мангальчик скучає. Скоро у чоловіка день народження, двадцять восьмого січня. Будемо його розпалювати. Дасть Бог, буде все нормально. Дуже на це сподіваюся. Тому що кожного дня неспокійно, кожного дня. І одного дня не буває, щоб по Дніпру не було якихось неприємних обставин. Тут скучає наш журавель, наш ставочок замерз. Там на задньому плані коніка канадська, оці дві, і смарагд. Смарагд почеренкувала я. Далі деревовидний півон, півонія. Ну, то скайрокети. Я їх так сформувала. Так вони виглядають. Трошки приболіли. Буду весною, пожовтіли, хлорозять. Буду весною обробляти. Зараз уже нехай так стоять. А навесні обов'язково треба підживити і обробити. Ще хочу вам показати. Зараз підемо далі. Покажу вам саджанці лавандину. Тут вони такі. Це в минулому році я черенкувала. Бачите, які вони виросли. Ці я не обрізала, а ось тут гросо обрізані з осені. Такі кущики. А там едельвейс і темп. А тут гросо. Сніг скрипить. Продовжуємо працювати, робимо в теплицю, підсипаємо землю. Тут ще покажу вам, це Platinum Blonde і синева. Я часто вам в сезон показую, як вони квітнуть. Тут у моя трояндочка, помпонела. Я фото виставлю фото, тому що мені підписниця сказала, що це не помпонела. Якщо хто знає, підскажіть, будь ласка, який це сорт? Для мене це важливо. Я її е, купувала в е, інтернет-магазині «Сад і дім» як помпонелу.
Так, ну що, мої милі, прогулялися, подихали свіжим повітрям, набралися сили і енергії. Працюємо далі. На все добре, до нових зустрічей.